В сьогоднішньому відео хотів би підбити підсумок за 2023 рік. Покажу вам, скільки мені вдалося заінвестувати і заробити на фондовому ринку. І так само в другій частині даного відеоролика покажу вам, скільки мені вдалося заробити, знімаючи відеоролики для даного YouTube каналу. Звісно, перед початком перегляду даного відеоролика прошу поставити лайк і підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. За 2023 рік мені вдалося заінвестувати на фондовому ринку майже 42 тисячі злотих. Якщо перевести це на американський долар, це десь приблизно 10 тисяч доларів. Одразу можете замітити, що в минулому році дана цифра була більша, ну але це через те, що саме в 2023 році я зі своєю сім'єю дуже багато подорожував. Ну а підозрюєте і навіть, думаю, знаєте, що на подорожі потрібно багато грошей. Я, в принципі, про це не жалію, бо пам'ятайте, що інвестиції інвестиціями, але життя проходить і треба так само жити ще сьогоднішнім днем, не відкладати все життя на потім і не відкладати всі гроші на потім. Можливо, завдяки тому, що меншу суму заінвестував, то цілі поставленої рік тому на 2023 рік я не виконав, бо моя ціль була це 40 тисяч доларів. Зараз на моєму брокерському рахунку лише 36,5, і ціль я виконав, як можете побачити, на 84%. Надіюся, що вже в наступному році, тобто, власне, через рік, тобто на кінець 2024 року, я ціль виконую на 24 рік, це саме, власне, щоб на кінець року було 51 тисяча доларів на рахунку. Надіюся, що так буде. А взагалі тут в даній табличці це не внесені цифри просто так, це з врахуванням того, що кожного місяця поповнювати брокерський рахунок на 1000 доларів, ну і ріст самого капіталу, тобто ріст фондового ринку приблизно на 8% кожного року. Ну і власне з такими врахуваннями побудована дана ціла табличка. Ну і можете побачити, наприклад, що взагалі від 2021 року, тобто відколи я почав інвестувати, і до 2036, тобто 15 повних років, то якщо все так буде йти так, як я планую, то вже власне на кінець 36-го року вартість портфеля має оцінюватися приблизно там в 400 тисяч доларів, там, точніше 365. Ну, чи так буде, ну то подивимося, я буду вам регулярно показувати, як взагалі мені вдається інвестувати і скільки вдається заробляти на фондовому ринку, бо хочу вам сказати так само, що інвестиція на фондовому ринку – це не гарантія того, що ви заробите. Пам'ятайте, що дуже багато людей, власне, на фондовому ринку тільки втрачає гроші. Ну, поки мені йде все добре і поки що не втратив багато грошей. Станом на кінець 2023 року і на початок 2024 в моєму інвестиційному портфелі знаходиться 19 компаній. На протязі цілого року в портфелі було більше як 25 компаній, там взагалі Їх кількість доходила до 30. Ну, але багато з них я попродавав, деякі гроші, власне, переложив в інші компанії, в інші акції, ну, а деяку частину грошей так само переложив в опціони. І, власне, в опціони я почав інвестувати саме в 2023 році, там на кінець року. Загалом в опціони я заінвестував досить таки немаленьку суму, бо загалом в мене до сих пір заінвестовано 4000 майже 100 доларів. Так що можете побачити, що це буквально майже 10, навіть більше, в принципі, як 10% від цілого інвестиційного портфеля. Поки що нових опціонів я відкривати не буду, а подивимося, скільки мені вдасться заробити саме на тих, що в мене вже заінвестовано. За 2023 рік я отримував дуже багато разів дивіденди від багатьох компаній. Зараз, власне, можете побачити, які компанії, коли і скільки мені виплачували. Ну і взагалі за цілий рік я отримав 557 доларів 17 центів дивідендами. Це, звісно, без врахування податку, який втримується в джерела, тобто, наприклад, в моєму випадку в Сполучених Штатах Америки і в Китаї, бо в мене різні компанії з різних країн світу. Ну а загалом чистими, якщо вже врахувати 19% податку, який я буду змушений в сумі заплатити в Польщі, тобто в тій країні, де я проживаю, працюю і заробляю і інвестую, власне, ну то взагалі після вирахування всіх податків, ну то на мій рахунок дивідендами в 2023 році прийшло 1000 майже 900 злотих. Я вважаю, що досить таки хороший результат, бо майже 2000 злотих — це там порядка 500 доларів. Я думаю, що досить таки хороший результат. Ну але пам'ятайте, що дивіденди — це не основна частина доходу на фондовому ринку. Загалом в основному ви заробляєте на рості вартості акцій ваших компаній, які знаходяться в портфелі, і власне загалом на рості капіталу. Так як я і вам говорив, в моєму інвестиційному портфелі знаходиться 19 компаній. Найбільше мене заінвестовано в компанію PayPal, бо в сумі 6300 доларів. На другому місці компанія Alibaba, бо 4,5 майже тисячі. На третє місце Amazon 3800 доларів вартість позиції на сьогоднішній час. Там четверте місце компанія Meta, колишній Facebook, 3550 доларів майже. Компанія Google на п'ятому місці майже 2700 доларів. Наступне місце це компанія JD.com 1400 доларів, Fortinet 1300, Lowe's Company 1100, CVS Corporation 1100, T. Rowe Price майже 1100, компанія Medifast 1000, Etsy 800, MPV 800. Бачите, так само зараз йдуть опціони, бо в них досить таки так само небагато заінвестовано. Опціон на PayPal 720, компанія Broadcom опціон майже 700 доларів, AMD опціон 650 доларів, NextEra Energy Partners акції 600 доларів, компанія Alibaba опціон 600 доларів, Market Access Holding майже 600 доларів, Tyson Food 500 доларів. Ну і далі вже такі менші позиції, і в основному це вже досить таки маленькі гроші заінвестовано в опціони на Акції компанії NextEra Energy Partners, NextEra Energy, компанію PayPal і компанію MPV. Подивимося взагалі, як даний мій портфель буде змінюватися по ходу росту чи падіння тих самих опціонів. В наступних відеороликах я вам буду показувати, чи ті опціони буду закривати собі в плюс чи в мінус, і взагалі скільки на даних опціонах вдалося заробити. Звісно, щоб не пропустити мої відеоролики, то прошу поставити дзвіночок так само під даним відеороликом, ну і підписатися на канал, якщо цього ще не зробили. На сайті Snowball Analytics, де я вам власне показую всю статистику і склад свого інвестиційного портфеля, недавно появилася така кнопка і можливість зробити підсумок за 2023 рік, і можна подивитися взагалі, як змінювався портфель. Отже, дивіться, ви зробили 67 trades, тобто там покупок чи продажів за цілий рік. В сумі заінвестував я 20 майже 5 тисяч доларів, ну а продавав взагалі акції на майже 12. Найбільш дохідною транзакцією була продаж акцій компанії Applied Materials 12 грудня, бо позицію я продав на 72% в плюсі і на цьому заробив 324 долари. 9 березня – це власне той день, коли я заінвестував найбільшу суму в одній акції. Я в сумі заінвестував 2101 долар, і це власне були, як добре пам'ятаю, акції компанії JD.com. За 2023 рік в сумі я заінвестував в акції PayPal 3,5 майже тисячі доларів, ну але загалом в позицію заінвестовано вже 6,5 тисяч. Ви заплатили брокерських оплат в розмірі 25 доларів 60 центів, і це, власне, всі комісії за цілий рік торгівлі на фондовому ринку, тобто всіх продажів, всіх покупок і всього-навсього 26 доларів. Я вважаю, що це досить таки хороший результат, бо це загалом складає 0,1% від заінвестованих грошей в даному році. До речі, напишіть мені в коментарях, скільки відсотків побирає ваш брокер за покупку або продаж. Ви додали 18 нових активів до вашого портфеля з 8 різних секторів, і власне новий сектор це появився в портфелі в даному році Real Estate, тобто реальний сектор. Ваше портфоліо згенерувало 4436 доларів доходу. Загалом найбільше я заробив на акціях компанії Meta, бо загалом майже 4000 доларів. Ну, але взагалі підсумок портфеля, то я вам покажу трішки згодом. Найбільш дохідним місяцем був липень. За даний місяць мій портфель зріс на 3600 доларів. Ну, але, на жаль, в серпні, вересні, жовтні дохідність портфеля не була така хорошою, і мій портфель майже всі наступні місяці опускався в вартості. Мій пасивний дохід за даний рік склав 458 доларів. Це, власне, вже сума всіх дивідендів, але вже, власне, чистими, тобто з врахуванням всіх податків, які я буду змушений заплатити.
І, власне, в минулому році, в 2022 році, я отримав в сумі 330. Так що, в принципі, одразу замітно даний ріст дивідендів. В сумі 50 разів я отримував дивіденди. Найбільше отримав від компанії British American Tobacco, бо в сумі майже 102 долари. Ну, але, як добре пам'ятаєте і бачили мої минулі відеоролики, що дану компанію все-таки я продав і переложив всі виручені гроші в іншу компанію під назвою PayPal. Чи добре це було рішення, чи ні, то побачимо. Буду вам все показувати наглядно, регулярно на даному YouTube каналі. Мій пасивний дохід в 2024 році прогнозований це 482 долари. І навіть тут є такий маленький факт, що за дані гроші я міг би купити 0,23 унції золота, що приблизно, якщо перевести в грами, це 7,3 грама золота. Ну і хіба саме головне, скільки мені вдалося заробити. Можете побачити, що за 3 роки інвестицій на фондовому ринку дохідність мого портфеля складає 10 майже відсотків. Capital gain – це 2,5 тисячі доларів, реалізований дохід, тобто акції, які я продавав, на тому заробив 438 доларів, дивідендами я отримав 722 долари, податку я заплатив в сумі 90 доларів і оплата брокеру, тобто за різні комісії за тих майже 3 роки, це сума 44 долари. Ну, але зараз вам так само покажу, скільки мені вдалося заробити саме за 2023 рік, бо хіба це саме головне буде. На даному сайті є так само аналітика різна, тобто можемо подивитися аналітику цілого портфеля і так само дохідність з врахуванням, власне, кожного місяця чи там, наприклад, кожного року. Ну і так само вам порівняю все з індексом S&P 500, але спочатку покажу загалом, скільки загалом мій портфель зріс. Можете побачити, що я вам, власне, показував, що 30 липня мій портфель показував дохідність в сумі 21%. Це загальна дохідність за цей період часу. Ну а від там того часу портфель опускався і вже був в мінусі навіть 2%, 2,1%. Від там того часу і до сьогоднішнього дня він зростає, і загалом він в плюсі на 9,9%. За 2023 рік мій портфель зріс в сумі на 16%. Ну, можете побачити, що ніби хороший ріст, але по факту через те, що в 2022 році портфель опускався вартості і був в мінусі, ну то дана дохідність плюс 16% перекрила по факту даний мінус і, в принципі, зверху трішки портфель заробив. Ну, але чи це хороший результат, чи це поганий, ну це все відносно, бо якщо порівняти з індексом S&P 500, бо хіба це буде хіба головне порівняння таке, де всі порівнюють свої інвестиційні портфелі, тобто чи було би краще інвестувати в індекс S&P 500, наприклад, купувати там ETF різні, чи просто інвестувати в окремі компанії, ну то давайте вам покажу. Бо так само тут можна порівняти дохідність і зараз вам, власне, покажу. Можете побачити, що за 2022 рік мій портфель просідав більше як індекс S&P 500.
Ну і так само в 2023 році мій портфель зріс менше як індекс S&P 500. Бо загалом, якби я заінвестував тільки в ETF, тобто ETF на індекс S&P 500, дохідність мого портфеля за даний рік склала би 19%, а так як я інвестую в окремі компанії, в окремі акції, ну то мій портфель тільки приріс на 16,3%. Так що, в принципі, по факту краще було би інвестувати в ETF, а не морочити собі голову і вибирати компанії. Але хочу вам так само сказати, що просто це завдяки тому, що в моєму портфелі значна частина всіх заінвестованих грошей заінвестовано в дві компанії, які за даний рік взагалі не виросли, а навіть і просіли. Бо головну частину так само грошей заінвестовано в акції компанії PayPal, а дана компанія тільки то робить, що і опускається вартості. І так само, як вам показував недавно буквально, так само велика частина грошей заінвестовано в акції компанії Alibaba. Загалом, якби не ті гроші були заінвестовані, наприклад, в інші компанії, там, образно кажучи, можна вибрати любу, або там в середньому поділити, ну то дохідність портфеля була би набагато більшою, як вона є. Ну, але я надіюся, що власне в даному році акції компанії PayPal відростуть, і так само компанія Alibaba перестане падати і буде так само зростати. Ну і так само в даному році мені вдасться обігнати індекс S&P 500 і взагалі заробити набагато більше. Так само буду вам показувати регулярно, як це все відбувається в реальному часі, можна так сказати. Ну і так само тут можете побачити, що S&P 500 випереджає мій портфель загалом за останній рік на 2,58%. В принципі, небагато, але загалом мій портфель міг би бути зараз більший на 832 долари. Ну, але, на жаль, так не є, але нема що говорити, на жаль чи на щастя, бо все рахується, вся дохідність береться в довшому відрізку часу, і 1, 2, 3 роки інвестицій на фондовому ринку – це поки що дуже короткий горизонт. Так що треба буде подивитися вже, як пройде 10 років, 15 років, тоді можна буде реально порівнювати і вже робити якісь висновки, в що було краще інвестувати. Ну і святе місце хіба для кожного ютубера, кожного блогера – це його студія. Можете побачити, що за 2023 рік ви дивилися мої відеоролики в сумі 174 тисячі разів, загалом на 13 тисяч годин. Нових людей на каналі додавалося 3700, це реально досить таки хороша цифра. Ну і загалом за даний рік я заробив лише 1562 злотих. Якщо перевести це на сьогоднішній курс злотого до долара, це приблизно 400 доларів. Так що можете побачити, при тому, що я інвестую більше тисячі доларів кожного місяця, загалом завдяки Ютубу я заробляю по факту 35 доларів буквально в місяць. Це реально дуже смішні гроші, як на той весь час, який я посвячую, створюючи дані відеоролики, бо повірте мені, створити любий Любий один відеоролик це займає ну дуже багато часу. За даний рік я виложив їх більше 150, це дуже велика, дуже велика цифра. Там, якщо порахувати, що в середньому на кожен відеоролик я посвячую мінімум 3 години, то уявіть собі, більше 400 годин, більше навіть, набагато більше, як 400 годин я потратив, займаючись Ютубом. Ну, звісно, якщо б я ходив на звичайну роботу, я би заробив набагато більше, як тих $400. Так що не є так реально дуже добре, як ви можете собі думати, що я знімаю відеоролики тільки для того, щоб заробляти гроші на Ютубі. Звісно, так це взагалі не працює і, на жаль, тут немає великих грошей. Ну а якщо хочете мене підтримати фінансово і допомогти моєму каналу швидше розвиватися, то є такий спеціальний сайт Buy Me a Coffee, посилання буде внизу. І власне тут можете мене підтримати фінансово. Всім, звісно, заздалегідь, хто це зробить, дуже велике дякую. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, якщо ви інвестуєте в окремі компанії, чи ваш інвестиційний портфель обіграв в даному році індекс S&P 500 чи ні. Буде дуже цікаво прочитати мені і не тільки. Всім дякую за перегляд і удачі в інвестиціях.